Христос Воскрес! Вітаю з Великоднем! Хочу побажати нам всім двох, двох речей. Це перемоги та миру. Дякую. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Вітаю глядачів, вітаю нових глядачів, нових підписників. І дещо по роботі скажу для е, нових покупців. Якщо ви проплатили за якийсь певний товар, обов'язково скидайте скріншот. Тут в мене не якась там шарашкіна контора. Скинули скріншот, це буде вам як доказ того, що я отримав гроші. Я думаю, тут зрозуміло все. І розпочинаю. На пропозиції сьогодні дуже багато, буду, буде багато розмов, також товару. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з такого двигуна. Це трьох кіловатний двигун. Якийсь. Ось його характеристики. Ось така голова в нього. Бачите, де підключення. Там стоять електроди. І через електроди вже під'єднуються провода. Зараз зроблю йому пуск. На траву дивіться. Потужний двигун. Коштує чотири тисячі гривень. Редуктора один до двох з половиною. Мінімальний люфт тут і мінімальний люфт тут. Вага більше ста кілограмів в одному. Коштує три з половиною тисячі. Ну і поворотне коло попередніх відео я показував чотири. Промопора вісімсот хай буде. І поїдемо до основного товару. Балони. Кисень із вогнегасника товстостінні по триста, по двісті п'ятдесят гривень. Потім ось такий натягувач. Тут ролик, це все крутиться. Такий має вигляд. двісті п'ятдесят гривень. Махо, вінець маховика триста п'ятдесят. Потім такий блочок. Тут все крутиться в ньому. Він такий, як новий. Вон, бачите, краска на місці. Ось на шківкові. триста гривень.
Під'їхали від мого партнера з Одеси. Ось така кількість ступиць. По п'ятдесят гривень за штуку. Я думаю, цього разу вистачить уже всім. Два редуктори. Два редуктори вісімсот кутовий, один до одного. Є невеликий люфт. Ось так він виглядає. І новий редуктор. Ось такий. Також один до одного. Ну, тут зовсім мінімум. Бачите, зовсім мінімальний люфт. Півтори, поторгуйтесь. Так, отакий редуктор. Такий має вигляд зсередини. Ну, це не редуктор, це була така на трубі задвижечка закривалася, перекривався рух повітря. Такий має вигляд. Можливо, комусь потрібно. Пишіть на Viber, п'ятсот гривень і він ваш. Лампи станочні ще залишилися в такій кількості, це всі, більш немає. Там п'ять штук залишилося. Одну я собі залишив, можливо, коли пригодиться. По двісті п'ятдесят гривень за штуку. Далі йдемо до такого двигуна. Ну, цим пусковим він не запустився. Видно, тут багато обертів. Ну, це з витяжки, напевно. Тому це, більш за все, трьохтисячник. Бачите, він не запускає, потрібно підбирати конденсатор. Ну, але він робочий. Зараз вітер, можливо, допоможе йому запуститись. Не запускається. Ну, невірно підібраний конденсатор. Це пускове для е, потужних двигунів. вісімсот п'ятдесят гривень. Так, Дон тисяча п'ятсот. Крутиться тугенько. Такий має вигляд. Поторгуйтесь. Півтори тисячі. Взагалі на моєму каналі можливо торгуватись, але не надпотужно. Так, ідемо далі до нових щиток таких. Кому потрібно, пишіть на Viber. Мій номер, номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Вони нові.
Оці маленькі по сімдесят гривень, оці всі великі по сто двадцять. Далі на пропозиції така вісь. Ось загальна довжина по, від краю до краю тисяча п'ятсот п'ятдесят. Тобто півтора метра. Діаметр осі сімдесят шість. Коштує тисяча вісімсот. Диски підходять, ось бачите, вже з дисками готовий у вас буде причіп. Тут були ресори, але я їх не взяв, вони там були так собі. тисяча вісімсот. Противага тисяча. Потім е, два центри. Я знизив ціну, були по сімсот, хай буде по п'ятсот гривень. І петля П Т С. Зараз підійду ближче. Ось такий вона має вигляд. сімсот гривень, ну без гайки. Корпуса плуга тисяча і дев'ятсот. Торгуватись можна. Зараз здам, включу задню, здам назад. Отакі потужні болти. Не встиг я поміряти їхню товщину, але кому потрібно, то напишіть на Viber, я переміряю і скажу. Тут болти, гайки і шайби також. Шайби менші і шайби до них. Тобто ось таким комплектом. Тут вісімнадцять кілограм, двадцять вісім кілограм, вибачаюсь, сорок п'ять гривень за кілограм. Потім перехідник каністра бак сто гривень, як зазвичай. Ось такий набір ключів. Тут різноманітні. І маленькі, і великі, і дрібненькі. Такий ключик, буде викрутка у вас. Тут ось такі ключі є. Ну, набір гарний. Кусачки будуть також. Працюють на подив. На китків там пара буде. чотириста гривень такий набір. <coughs> Можливо, кому потрібні ланцюги. Маю отакі частини ланцюгів від ланцюга. Є довші. Ось бачите, наприклад, цей довгий. Тут є коротші. Зараз ближче покажу. Таке відчуття, що він новий. Ось отак, дивіться. Ні слідів ржавого немає, нічого. Оце отак коробочка з ланцюгами. чотириста гривень. Потім маю на продаж отакий млин.
Ось такий має вигляд. Всередині тут шестерня з ребрами і вал. На валу такі також ребра. Зараз спробую показати від ціля, якщо видно буде. Ну, напевно, не видно. тисяча двісті гривень. І отаку, і такий млин маю на продаж. Ну, тут шківок, бачите, такий гуляє. Його потрібно збити, поміняти. Внутрішні органи в нього із сегментів косарки зроблені. Бачите, там ще мука навіть є. Ну, тобто молола вона до останнього, до останнього зерна. Ця тисяча. Гідравліка. Що в нас по гідравліці сьогодні? По гідравліці сьогодні деякі речі є нові. Так, отакий циліндр, шток, діаметр двадцять п'ять, вихід штоку двісті, сам корпус сорок вісім, загальна довжина сімсот п'ятдесят. Потім ось такий циліндр. Тут штоки всі в гарному стані, у всіх трьох циліндрах. Шток діаметр двадцять вісім, вихід двісті вісімдесят, сам циліндр шістдесят і загальна довжина вісімсот вісімдесят. І отакий довгий шток також двадцять вісім, сам циліндр сорок вісім, вихід циліндра чотириста шістдесят, загальна довжина метр двадцять п'ять. На продаж маю отакий лист заліза. Розмір двісті вісімдесят на дев'ятсот дев'яносто, товщина вісімка, шістсот гривень. Повторю ще раз номер, номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Далі сітка така. Ну, чоловік хотів купити для сушіння там кабачків чи ще деяких ваших речей. Бачите, яка вона міленька. Оця бухта шістсот гривень. Леміх двісті. Такий леміх двісті сімдесят. Потім підгортач з розсувними крилами. Такий має вигляд. двісті п'ятдесят також. Плита. Є невелика тріщина в одному місці. Зараз покажу. Якщо знайду. Вона там маленька така і, і ледь-ледь видно. Ось де. Ось, бачите, де тріщина. Але я не бачу її з цієї сторони.
п'ятсот гривень. Далі йдемо на такий набір гвинтів. Всі гвинти і гайки крутяться. Бачите, від руки. І цей також. Ну, цей тугіше. Оце такий набір гвинтів шістсот гривень. Вал, циркулярка, фуганок, вірніше, потребує заміни одного підшипника. Цей підшипник крутиться, а цей потрібно замінити. Ну і вартість, звісно ж, п'ятсот гривень. Так, дві бритви по сто п'ятдесят. Ідемо до такелажки. Отакий пояс з карабінами. сто п'ятдесят гривень. Така потужна такелажка, ось маркування. Віл дванадцять тонн, імпорт. А ця, ну вони дуже схожі, майже однакові, майже. Ця чотириста, ця триста. Там чоловік замовив отаку стяжечку і пачку рукавиць. Написав мені в коментах, висилай, адресу знаєш. Вірте мені на слово, адрес скільки ж, я їх на пам'ять просто не в змозі запам'ятати. Написали на Viber і там уже розберемося. Буксирувальні петлі по сто, ці по сто п'ятдесят. Так, і для електриків, для дому, для сім'ї така розподільна коробочка сто п'ятдесят гривень. Під'їхали пружинки по двадцять п'ять, п'ять штук. Ці потужніші по тридцять п'ять, також п'ять штук. На продаж постійно, вірніше, в продажі рукавиці сірі, такі як зараз на мені. Їх багато, це не одна пара. Упаковка дванадцять штук по десять гривень за штуку. Отакі сірі і помаранчеві. Можлива поштучна продажа. Тобто ви можете замовити одну пару, дві, три. Як цих, так і цих. Ці тридцять дві за пару, ці за пару тридцять. Ну і на завершення алюмінієві вироби. Ось така строєна форма для випікання хлібу. І така форма одинарна по сто п'ятдесят гривень. Два чавуни залишилось десять літрів. І цей також, здається, десять літрів. Десь був напис. Ну, вони по розміру схожі, по триста гривень. Отакий маленький сто, більший сто п'ятдесят і цей ледь більший двісті.
Отака гусятниця, качатниця триста п'ятдесят, вона нова. Ну і на завершення форми для горішків. Ось такі. Тут їх не знаю кількість, але багато. Оце коробочка сто п'ятдесят гривень. Їх дві. На цьому все. Дякую за увагу. Наступне відео вийде, як завжди, о восьмій годині вечора. Це буде в середу. На все добре, миру, спокою.